Сакури вже відцвітають. От нагору пішла вулиця Дрогобицька. Новий магазин Сімі. Ми вам його показували, він розпочав роботу. Тут теж ми вам показували, пам'ятаєте, де була згадка. Потім була піцерія. Зараз буде щось нове, проводиться ремонт. Вже навіть пофарбували інший колір. Е, от ще раз. Сакура гарно квітне. Ну, сакури теж недовго ще будуть квітнути. Поквітнуть кілька днів і все. <laughs> І ви забудете про сакури. Підемо, мабуть, в напрямку до бювету. Куди ще зараз йти, та? Літні майданчики активно працюють у Трускавці. А і зараз буде, та, зараз концерти будуть відбуватися. Багато чого цікавого буде найближчим часом відбуватися у Трускавці. А і великодні фігури досі встановлені.
Да я первый, Матео.
Та йдемо нарешті до бювета, так як ми планували. Сонячно, тепло. Тільки сонячно, тепло, зразу, зразу і людей більше на вулиці. А і плюс проходить, там, ви знаєте, в Трускавці проходить форум Карпатське море. Ніякого відношення немає ні до Карпат, ні до моря. <laughs> Просто така гарна назва. То можна буде зустріти навіть отак зараз ліворуч від нас. Йдуть люди щось, щось говорять на іноземній мові. Та. Ну, але лавочки все одно порожні. Все одно лавочки. <laughs> Ні в тіні, на сонечко нікого не цікавлять.
Так, питають мене, коли, коли в Трускавці буде більше людей? Ну що, коли буде в липні? Хочу сказати, в липні їх буде більше. Так. В липні їх завжди більше, в липні і серпні. До того навряд чи будуть якісь зрушення, на мою думку. Що, підемо праворуч. А тими сходинками спустимось зразу. Зразу в центр, не будемо тут крутити, заглядати. Шайба праворуч. А вже казав, <laughs> шайба не працює понад три роки. Шайба не працює понад три роки, так? В Києві дискотеки є, в Харкові є, в Дніпрі є, в Сумах є, та всюди є дискотеки. Тільки в Трускавці шайба не працює три роки. Ай. Віктор. Теж біля Віктора Сакура. Тут дуже багато так насаджено дерев, я навіть не знаю, чи то так, чи то так правильно садити. Дивіться, скільки їх поруч. Віктор, ми вже теж не раз відзначали, славиться своїми балконами. Таких балконів, як Вікторії, ви більш ніде не побачите. А і спускаємося донизу. До музичної альтанки. Ну, туди весна. Весна і теж порожньо. Тут сходи, ресторан. Теж порожньо. Туди світязянка. А, гарні квіти ростять, ростуть біля світязянки. На горизонті. Потяг. Все вже заквітло, все вже зазеленіло. Та це вже ще трошки літо. Закінчується весна. Потяг.
Продаж одягу, сувенірів. А ми підемо до бювету. Ще раз заглянемо на будову, поки відкрита брама. Ха. Та, тут ще далеко до завершення. Трамп би сказав, що добудував би за двадцять чотири години. Я так думаю. <laughs> О, ярмарок. Має бути ярмарок біля бювету. Мені цікаво, буде, не буде. Так і є ярмарок біля бювету. Щось якийсь одяг продають. Але це все, це все, що є поки що. А йдемо. А, вон там ще теж ярмарок є. Є все-таки ярмарок біля бювету. Давайте підійдемо, подивимося. Ковбаси, шинки.
Или олень, ковбаса з оленя. Ну, щоб не сильно жорстко.
Ну, давно, давно біля бювету такого не було. Тут сир. Вишиванки, безпілотники. Цікаво. Анонс концертів. Подивимось, що нового з'явилося.
Ярослав Кушина, тенор з Бельканто, Євген Літвінкович, Полуничка, Волканов та Катя.